Першими такими людьми сьогодні це будуть найближчі люди для наших молодят, це їхні батьки. Здавалося б, ще зовсім нещодавно вони раділи їхнім першим успіхам, їхнім першим досягненням, а сьогодні батьки вже сидять на святі, на весіллі своїх власних дітей. Тому, повірте мені, вони сьогодні хвилюються не менше, ніж Василь та Оля. Тому, дорогі гості, я під ваші оплески запрошую до вітального слова батьків наших молодят. Підтримайте оплесками, будь ласка.
Дорогі молодята, Василь та й Оля, нині для вас дуже важливий день. І крім вас, і для нас, батьків. Ми вас дуже щиро любимо, дуже щиро поважаємо. Я бажаю для вас, і ми, батьки, дуже вас сильно любимо і дуже сильно вас поважаємо і бажаємо для вас щастя, здоров'я, благополуччя, любові, кохання, поваги один для одного. Всього найкращого вам. Ми вас дуже любимо, діточки. І вам гірко. Гірко.
Я, дорогі молодята, я приєднуюсь до слів жінки, дружини і хочу привітати вас з сьогоднішнім днем, побажати вам щастя, любити один одного, кохати один одного. Всього найкращого вам. Гірко!
Дорогий синочок Вася і донечка Оля, поздоровляю вас з вашою свадьбою, щастя, здоров'я вам, всього-всього найкращого в вашому житті, Божої опіки і всього-всього найкращого.
Дорогі наші діти, Оля і Вася, щиро вітаю вашого одруження. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок багато. <laughs> Нас, ну, потішили внуками нас. Любові вам, довгого життя і всього найкращого. Дорогим гостям щиро дякуємо, що прийшли до нас <laughs> на весілля до наших дітей.
Дорогі гості, каже до мене щойно пан Ярослав, Боже, ми більше розхвилювалися, ніж молоді. Дорогі гості, підтримайте батьків оплесками, вони від щирого серця сказали слова вітань. Ну і, звичайно ж, після таких гарних слів пропоную лише підняти свої келихи. Батьки випивають своїми дітьми, ну а ми всі гості один з одним до дна піднімаємо свої келихи за Василя, Олю та їхніх батьків. Гостимося! Я пропоную дізнатися, хто з якою метою, дорогі гості, прийшов на це весілля. Перше запитання. Уважно слухаємо, а Оля з Васею моніторять обстановку, дивляться, хто піднімає лайк, хто ні. Хто із вас, дорогі гості, прийшов сьогодні сюди для того, щоб привітати Васю та Олю з їхнім весіллям? Ставимо лайки. О! Вау! Вау! Ви знаєте, як казала моя перша вчителька, ліс рук! Ліс рук. Насправді дуже багато лайків, це не може не тішити. Супер, окей. Молодятка прикинули, запам'ятали. Особливо запам'ятали, хто не підняв лайка. Отже, наступне запитання, дорогі гості. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб смачно поїсти? Хто буде їсти сьогодні? Ставимо лайки. О, о, молодь, супер, супер, бачу. З цього боку більш голодні сидять, дорогі гості. А, дорогі гості, окей. Ви знаєте, я взагалі з тих людей, які рахують лайки. Мені важливий кожен лайк під моєю фоткою, тому зараз я теж перераховую кожен ваш лайк. Наступне запитання, дорогі гості. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб трішечки пофоткатися? Хто буде робити фото на згадку? Ставимо лайки, селфі-мани. Хто буде робити фотку? О, є, є, молодь активізувалась, супер, бачу лайки. Дружби, дружки, Олексій, є твій лайк, супер. Наступне запитання, дорогі гості. Це таке дуже інтимне, але давайте чесно відповідати. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб, не соромлячись нікого і нічого, трішечки собі тяпнути? Хто буде пити п'ятдесят грам? Ставимо лайки. О, о, молодь активізувалась. Останнє, крайнє запитання з цього списку. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб привітати Васю та Олю з весіллям, поїсти, випити, поробити фото і гарно провести сьогоднішній вечір? Ставимо лайки! Вау! Крутяк! Ну, знову ж таки, ліс рук це не може не тішити. Подивіться, яка щаслива Оля. Вона думає, боже, стільки би ще було лайків на фотках в Інстаграмі, взагалі було би бомба. І просто зараз на це правило вільного мікрофону визвались люди, які сьогодні дуже хвилюються. Повірте мені, є люди, які ще вдвічі сильніше хвилюються. Це бабусі та дідусі наших молодят. І, власне, їм надається слово для привітання. Їх є сьогодні доволі багато, тому ми домовилися, що кожен із них по черзі буде казати якесь вітальне слово у мікрофон. Тому подаруйте їм вже наперед свої оплески, дорогі гості.
Я найперше тяпнув, аби не хвилюватися, для сміливості. Але най... А друге, знаєте, що вам скажу? Сьогодні трошки більше як двадцять років, як одружувалися наші діти, тобто мої, е, мій син з невісткою, і одночасно, я вже нині на весіллі, вони одружують своїх дітей. Ви уявляєте, що, які асоціації в моїй душі? Прекрасні. Я дякую Всевишньому, я дякую, ну як сказати, навіть і вам, що ви присутні, відчуваєте ту радість і відчуваєте ті молодята, які за тим столом, дай їм Боже, всього найкращого, дай їм Боже доброї долі, дай їм Боже дороги далекої, але щасливої, дуже довгої, але щасливої. Дай їм Боже відчувати всі блага земні, аби було покровительство небесне, бо так повинно бути. Благословіння від людей, від Всевишнього і любові саме основне, між ними. А вони що продовжували до своїх дітей, які будуть народжувати. І а завжди говорять, краса спасе світ. А я коли дивлюся на, на них, дійсно краса. І дійсно знаю, що краса спасе світ. То дай Боже, аби ця краса спасала світ, робила добре, продовжувала добре. І дай Бог і, і всім тим, хто зараз за столами, було найліпше. Заради цих молодих. Дай Боже всім всього доброго! І, а тепер, ну як, аби відчути, що їм добре і нам добре, по щось і по комусь. Молодим безмежного радості, безмежної і щастя найбільшого. Честь!
Дорогі наші діточки, Вася й Олечко, поздоровляю вас з святом сьогоднішнім. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості, веселості, любові, миру, злагоди. Основне, аби ви одне одного поважали, любили одне одного, прощали і ділилися з, з, з усім, яка дуже-дуже би ви любили одне одного. Радість. Всього доброго вам. І гірко, гірко.
Дорога моя внучко Оля, від щирого серця і Василя й тебе поздоровляю з днем вашого одружжя. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, радості, щоб вам вічно світило сонечко і було мирно, щоб був мир над нашою головою. Дуже люблю тебе і поважаю. І прощайте одне одного, і любіть одне одного. Всього найкращого вам. І гірко вам!
Дорогі внуки, ваше свято нині дуже поважне. Бажаю діду вам щастя, здоров'я і всього як найкращого. Аби сте один одного не обіжали і довго проживали, і, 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 і діточок виростали.
І діда пам'ятав.
Та, а діда так, аби теж пам'ятали. Все, все, будьте з Богом, жийте і, і для людей на славу, а для Бога щастя, здоров'я просили. Все, всього найкращого.
Дорогі мої внучатка, Василько й Олечка, це мої любимі діти. Я дуже вас люблю. Василька кохала, ростились ми разом хлопців обоє. Васильку любий, я дуже за вас рада і дуже, аби вам Бог навернув щастя, здоров'я, много літ прожити і дуже і дуже гарно любитися, щасливо жити. Як я вам хочу сказати, гірко цілуйтеся. Давай, Вася, давай не притримуйся.
Все, дорогі внуки, аби ви були здорові, щасливі. І всього, всього вам найкращого. Все. Гірко вам.
Дорогі гості, ну мені немає що додати, ви все самі чули, все бачили. Подаруйте бабусям та дідусям теплі оплески за такі гарні, чуттєві та позитивні слова. Отже, три, чотири, кош! Егей, і до дна, до дна, за молодят!